Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Грандіозні зміни цим літом. Феєчки мої, якщо ви тільки дивитесь розклади і думаєте, що та же, в якій ви знаходитесь, в якій сфері вашого життя сама по собі зміниться, ні. Ніколи. Тож переставайте дивитися розклади, а починайте працювати над собою, починайте змінювати енергії, які ви випромінюєте. І якщо ви хочете, щоб це сталося як можна скоріше, звертайтесь до мене. Амулети рулять, допомагають. І найкращий відгук для мене те, що феєчки заказують амулет знов і знов. Ті феєчки, які вже пройшли трансформацію і хочуть більше. І так, колесо фортуни, ура! Фортуна до вас йде цим літом. Причому старший аркан. Але ви знаєте, що карти кажуть? Тут вам може хтось запропонувати щось зробити заново, вийти знову на якийсь круг. На черговий, да? Або в роботі, або в особистому житті, або в якійсь сфері життя. Але ви тут будете захищатись. Ви скажете, ні, я не хочу. А чому ви будете захищатись? Луна. А тому що ви знаєте, що те, що вам пропонують, там вам до кінця не буде все зрозуміло. Ви знаєте, що в цій ситуації багато невідомого. Або людина щось може скривати, або керівник ваш щось скривати, або, тобто, те, що вам запропонують, а давай-ка знову почнемо. Ви розумієте, що нема у вас повної інформації, і ви не знаєте, чим це виліться для вас. Так, Верховна Жриця. Тобто, ви розумієте, що піти на те, що вам пропонують, це все рівно, що занурити в Адріатичне море, яке ви зовсім не знаєте. Тобто це такий великий ризик. А тут вам кажуть, слухайте свою інтуїцію. І що, приймете ви чи ні? Ну, тут кажуть, що ви вже з тим, що вам запропонують, мали справу, і ваші надії емоційні не справдилися, ви багато що віддавали, отримували емоційно мало. А зараз ви покохали себе, у вас всі 9 чаш, всі повні, ви сидите в нірвані, дуже щаслива. Дайте пораду вищі сили, чи треба прийняти феєчки цю пропозицію? Карти кажуть, дивіться на дії того, хто буде вам щось пропонувати.